Так, і знов привіт. Коротеньке відео про те, от підписник в мене цікавився шинками. Бачите, от я скрутив, тобто від акумуляторних, от від цих трьох батарей, одна, дві, три. Значить, скрутив просто на, ну там мідна клема, он вона, акумуляторна. Тобто просто болтом скручено все вкупу. Тобто від трьох батарей і на інвертор. І тут так само від трьох батарей і через запобіжник на інвертор. От. Зараз генератор в мене працює на повну потужність до 7 кВт, і от бачимо, зарядка йде 150 ампер, там до 155 піднімається. На жаль, це максимум, що я можу вичавити зі свого генератора, ну і плюс те, що маю з сонячних панелей. Перевіряю температуру на запобіжнику. Ну, на запобіжнику до 40 градусів. Це вже йде комбіновано з трьох батарей. А окремо на плюсовій і мінусовій клемах цих батарей, де вони з'єднані, до 30 градусів, 25 градусів температура. Ну, тобто це взагалі ні про що. Давайте подивимось на самі батареї. Ось перша, та, що на 280 ампер, і вона майже повністю розрядилась в мене. Ті, що на 304 ампери, от бачимо, вони більш-менш заряджені. Всі вони плюс-мінус заряджаються однаковим струмом, десь на 50 ампер. От це одна на 43 ампера. От. Тобто сумарно бачимо ті самі 150 ампер, що і показує нам інвертор. Ну, також, що можна сказати? От те, що ми бачимо, що нам дає сонце 2,5 кВт, плюс до 7 кВт генератор, от воно все пакується в батарею, ну, мінус те, що споживається споживачами, ну і сам інвертор бере біля 100 Вт. Тобто я не бачу ніяких втрат і не бачу температури. До речі, от чому температура на запобіжнику трохи вища? Тому що від неї йде кабель 50 квадратів. Оцей товстенний кабель – це 50 квадратів. І він трохи гріється, так, 30, трохи більше, там 30, до 35 градусів гріється. А оці з'єднання, вони повністю холодні, тобто нічого там немає, ні втрат, нічого. І, як бачите, зарядка розподіляється рівномірно. От навіть подивимось от зараз по банках. От на цьому 280 по банках, ну, буде трохи розбіжність, тому що він розряджений був в нуль. От. Тому ми можемо бачити кілька десят мілівольт розбіжності. І це мізер. Ті кілька десят вольт, вони вирівняються пасивним балансиром, коли ця батарейка повністю зарядиться і все. І жодних проблем на ній не буде. От.
Ну, бачите, от 277 циклів, така от, це за рік в мене вона пройшла стільки циклів. В такому нещадному режимі вона постійно експлуатується. А ті нові 304 ампер годинні по комірках, там взагалі одиниці мілівольт всього-навсього. Тому, ну, от на що можуть впливати, розкажіть мені, порядок підключення цих акумуляторів до шин? Ну, ні на що. Вони просто скручені одним болтом воєдине, і все. І все, на що впливає, оце або скрутка одним болтом, або посаджено на шинку. Єдине, на що впливає, це естетика. Тобто візуально це на болту висить оця купа проводів, ну не дуже добре виглядає. На шині воно красивіше. От і все, на що воно впливає. Також додам, що от в мене з'єднана там між запобіжником і одним цих болтів звичайною шинкою, яка йде з банками цих акумуляторів. В неї переріз 60 квадратних міліметрів, тобто 3 на 20, 60. Це більше, ніж той товстенний кабель на 50 квадратів. І вона зовсім не гріється, знову ж. А якщо вона не гріється, там немає втрат. Тобто в цій мідній шині втрат 0. Ну, тобто не 0, там якийсь мілівольт, може навіть хай 1 вольт якийсь втрачається, чи ампер. От, тому скрутили ось так, якщо у вас немає шини, і буде працювати, от як в мене. Ну, але в мене шина є, просто мені було лінь її ставити, ну, потім я її доставлю. А зараз от як є, бачите, все правдоподібне, все працює. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, про цей експеримент. Значить, я показав вам температуру, не піднімається температура. Що тут ще? Ну, все, що генератор генерував, все йшло в батарею. Тобто по максимуму 155 ампер і ще запобіжник, от в когось було питання. Бачите, от там така тоненька перемичка. От. Але ж вона зі спеціального металу, вона розрахована на цей струм, тому вона нічого не гальмує, не перешкоджає. Тобто він розрахований аж на 250 ампер. Ну, а ви побачили роботу в 150 ампер і цілком все працює. От, тому не слухайте те, що вам там розказують, клеми треба спеціальні. Зараз я вам, до речі, покажу ці клеми. Вони в мене теж є. Так, ну ось вони, ці шинки. Дві штуки, вони йдуть в комплекті. Для 48 вольт на 250 ампер. Давайте подивимось. Ось так вони добренько виглядають. Червоненька, чорненька. От.
Ось дивіться, зблизька. Значить, ну, відкручу, подивимось. Хотілося б її повністю розковиряти і подивитись, яка там пластина мідна. От. Яка в неї товщина. Мабуть, я таки відкручу, і ми тоді дізнаємось. О, дивіться. <laughs> Це все. Що тут? Гляньте. Тут дві тоненькі пластиночки. От. Дві тоненькі. Уф, шинка, шинка. От може тому воно і впливає, що якість така собі. Ну, хоча його достатньо все одно. Тут, ну, виходить, значить, 20, десь 2,5, може 3 мм. Ну, мені немає чим поміряти. Давайте так візуально приміряємо. Візуально дивіться. От. В порівнянні з моєю пластинкою. Воно плюс-мінус однакове. Тобто, ота пластинка, що я використав, ось ця. Оця пластинка від LiFePO4 комірок. Вона оці 250 ампер легко бере. Тому, ну, насверліть в ній дірок і кріпіть туди стільки, скільки вам треба у цих шинок. Тобто весь плюс цієї шинки, як я вже сказав, це лише естетика. Все. Можливість естетично красиво змонтувати. І не більше того. Тобто фізично по характеристиках вона жодних переваг вам не дає. Немає значення також, як ви в якій послідовності підключите до неї батареї та інвертор. Інвертор і три батареї, все. Ну, можете посередині інвертор, по боках батареї. Різниці немає ніякої. Тому що тут достатній переріз, щоб цей струм вільно проходив без особливого напрягу. Якщо ж у вас буде струм більше 250 ампер, ну вона тоді, оцей пластик, я так думаю, просто розплавиться у вас, от і все. І все згорить. Якщо до 250 ампер, скажімо, до 200, то взагалі можна не паритись, немає різниці, як його ставити в ті шинки.
От. На цьому все. Це для тебе було, підписнику. Дякую всім за увагу. Всім пока.